Галина Малик. Третя подорож Алі. Частина перша, розділ п'ятий, в якому Аля з Сашком розшифровують таємничого листа. Сашко солідно, по-дорослому звів брови докупи і сказав. Ну, почнімо з того, що зрозуміло відразу. Листа адресовано саме тобі. З чого це ти взяв? Заперечила Аля. Хіба мало дівчаток, яких звати так само, як мене? Ой, Алько, не придурюйся, сказав Сашко. Ти ж бачиш, що тут написано твою адресу. Власне, її початок. Вельників один два. Зрозуміло, що це вулиця Будівельників сто двадцять, тобто твій будинок. І зовсім не зрозуміло, трохи ображено сказала Аля. Це може бути і будинок номер дванадцять, і будинок номер сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять три і так далі. А от і ні, Сашкові очі переможно зблиснули. Під номером дванадцять на нашій вулиці новий банк, а твій будинок останній на вулиці Будівельників. Ти що, забула? Аля з повагою глянула на свого друга. Не дарма його інструктором-конструктором у школі називають. А Сашко тим часом вів далі. По-друге, тут написано «Переможниці, карлика не доч». Що, по-твоєму, це означає? Що йдеться про карлика недочеревика. А хто тут переможниця, га? Сашко від задоволення долонею потер свого кирпатого носа. Йдемо далі. Дше на допо. Це може означати тільки одне – швидше на допомогу. Ого! Зробила Аля круглі очі. А далі? Що ти не при... Прочитав Сашко. Я думаю, що це... Якщо ти не приїдеш або прийдеш, немає значення, то аниться не поправ, станеться непоправне, тобто непоправне горе або нещастя, або лихо. Сашко вдоволено відкинувся на спинку стільця. Він дуже пишався, що так швидко розгадав цю непросту загадку. Отже, лист приблизно такий. Дівчинці Алі, переможниці злого карлика недочеревика, яка мешкає на вулиці Будівельників сто двадцять, квартира сто тридцять один. Дорога Алю, швидше на допомогу, якщо ти не приїдеш, станеться непоправне лихо. Твої друзі.
А от хто вони, ці твої друзі, на жаль, невідомо, зітхнув Сашко. Але ж як нам дізнатися, хто нас кличе на допомогу? Аж підскочила на своєму стільці Аля. Вони там, можливо, гинуть або воюють з якимось ворогом, а ми тут. Що нам робити, Сашко? Аля у відчаї обхопила руками голову. Та вагалася дівчинка недовго. Мандри по зачарованих країнах навчили її швидко приймати рішення. Вона струснула головою і сказала: «Треба вирушати на допомогу». «Але ж ми не знаємо, куди йти і кого виручати», – нагадав Сашко. «Та ні», – похитала головою Аля. «Я впевнена, що раз до цього причетний перший недорадник, треба мандрувати до недоладії». «Як ти собі це уявляєш?» – здивувався Сашко. «Хіба ти знаєш туди дорогу?» «А от уяви, що знаю». «Що, справді?» – витріщив очі Сашко. «Ось послухай, коли мене вперше переносив до недоладії недочеревик, він промовив оте закляття, про яке тобі розповідала. Отже, закляття ми знаємо. По-друге, щоб перенестися з недоладії, треба, щоб у тебе все було дороблене. Ага, здогадався Сашко, а щоб перенестися до недоладії, треба, щоб у тебе навпаки було щось недороблене. Точно! А що в тебе може бути недороблене? Допитливо глянув на Алю Сашко. Як що? Звичайно, недоплетена коса. Ось я зараз її розплету. Стривай, стривай, не квапся, треба все гарненько обміскувати, зупинив дівчинку Сашко. Тобі добре, розплела косу і рушай. А що мені робити? У мене ж кісок немає. А й справді, Аля задумалась. По-друге, сказав Сашко, необачно вирушати в мандри без підготовки. Прикинь, звалимось туди, як перелякані, ні тобі зброї, ні екіпірування. Про яку зброю ти потякаєш? Зробила круглі очі Аля. Невже ти справді гадаєш, що недоладії може йти якась війна? Хто зна, хто зна, похитав головою Сашко. Нам треба хоча б мобілки підзарядити. Там, наскільки я пам'ятаю, електрики нема, а мій уже майже розрядився. Проти цього Алі важко було щось заперечити. Звісно, краще передбачити різні несподіванки, щоб бути до всього готовим. Отже, домовляємося так, діловито запропонував Сашко. Я миттю додому, зберу дещо, підзаряжу мобільник і назад. Тільки краще дочекатися, коли всі полягають спати. Ти теж візьми те, що може нам пригодитися. Зустрічаємось об одинадцятій у альтанці скверу за твоїм будинком. Згода? Згода, сказала Аля. Ну, тоді я побіг. І Сашко тишко зачинив за собою двері.
Частина перша, розділ шостий, в якому починається третя Алина мандрівка. Коли стемніло, Аля вийшла з під'їзду свого будинку. Було трохи моторошно, адже попереду чекала невідомість. Минулого разу було простіше, жодних тобі переживань чи сумнівів. Раз – і ти в недоладії. Воно завжди простіше, коли за тебе вирішує хтось інший. А тепер нарікати не буде на кого. Сама вирішила, сама й розплутуватиме. Але тепер вона готова до всіляких несподіванок. Аля зітхнула, поправила за спиною наплічник і рушила до альтанки. Та, зробивши кілька кроків, зупинилася і прислухалась. Їй здалося, що вона почула якийсь шум. Аля знову ступила кілька кроків, і знову їй вчувся якийсь шерех. Дівчинка озирнулась і пильно придивилась до темних кущів. Ліхтар навпроти лише трохи освітлював найближчі гілки. Одна з них тихо гойдалася. Аля впевнилася, що за нею хтось стежить. Що робити? Промайнуло в Алиній голові. Вернутися додому чи йти далі? Піду далі. Разом з Сашком ми швидше дізнаємось, хто за мною стежить. І Аля рішуче подалася до альтанки. Сашко вже чекав на неї. Аля забігла до середини і притисла пальця до губ. «Тсс!» – цитнула вона і показала очима собі на спину. Сашко відразу зрозумів її таємничі знаки. Він вискочив з альтанки і обдивився всі найближчі кущі, а потім повернувся до Алі і розвів руками. «Нікого. Ти впевнена, що там хтось був?» «Впевнена. Він ішов за мною від самого дому. Тоді не гаймо часу. Мобільник зарядила?» «Так. А що ти взяла з собою?» «Пляшку води, пару бутербродів», почала перераховувати Аля, адже вона пам'ятала, як потерпала від спраги під час першої мандрівки до країни Недоладії. І хоч дівчинка сподівалася, що в зачарованій країні багато чого змінилося, однак убезпечитися не завадить. «А ти що взяв?» – спитала вона. «А в мене мобільник, ліхтарик і ще кілька необхідних для мандрівки речей», – вдоволено сказав Сашко. «А от про бутерброди я й не подумав. Нічого, моїх вистачить на двох. Тоді вперед», – закинув на плече свого наплічника Сашко. Але ж ми ще не придумали, як зробити, щоб у тебе з'явилося щось недороблене. Я думав про це. Якщо ми міцно візьмемось за руки, то гадаю, що в нас вийде. Я просто перенесуся разом з тобою. Добре, тільки тримай мене дуже міцно. Аля розплела кіску і поклала стрічку в кишеньку своїх літніх джинсів. Потім вони міцно взялися за руки, і Аля почала промовляти закляття.
Не дороби, не допиши, не допочни, не долиши, і не доїж, і не допий, і в недоладію мерщій. На останньому слові Аля й Сашко міцно заплющили очі, тому вони не бачили, як з кущів вилетів папуга Фері. Він дзьобом і пазурами міцно вчепився в Сашків наплічник, пробурмотів щось нерозбірливе і теж заплющився. Неначе якийсь потужний вихор закружляв у альтанці, і за мить вона спорожніла. Лише кілька пелюсток, відірваних вихром з куща жасмину, що цвів коло альтанки, тихо кружляли в повітрі. Частина перша, розділ сьомий, в якому починаються неприємності. Алі й Сашкові здалося, що вони лише на мить заплющили очі, а коли вони їх розплющили, то перше, що почули, був несамовитий вереск. Хтось верещав так тонко й пронизливо, що в обох мандрівників задзвеніло у вухах. Аля вказівними пальцями заткнула обидва вуха, підхопилася з землі, намагаючись розібратися, звідки лунає цей нестерпний вереск. І побачила, неподалік від неї лежав на спині, хвицяв ногами в повітрі, вимахував руками і верщав якийсь товстун. Він намагався виборсатися з-під Сашка, але їхні ноги й руки так переплутались, що з того нічого не виходило. Ой, напевно, ми з Сашком звалилися просто на нього і дуже його забили, подумала Аля і кинулася на допомогу. Вона виплутувала руки й ноги з наплічників свого й Сашкового, аби оцей хтось швидше припинив свій нестерпний вереск. Нарешті Сашко звівся на ноги, і Аля гукнула. «Ану, тихо!» Але в цьому вже не було потреби. Щойно Сашко підвівся, товстун замовк. Він лежав на спині, вирячивши очі, і дивився на Алю. Тепер і Аля могла краще придивитися до нього. Товстун був дуже кумедний. Він був увесь у пилюці. На його голі плечі, руки та живіт наліпилося безліч сухих травинок, листочки, квіткових пелюсток та іншого сміття. А через коротку спідничку з якогось широкого листя він скидався на дикуна. Тільки не чорношкірого, а зеленошкірого. Так-так, він увесь був густого ялинкового зеленого кольору. Його біляве волосся, давно не чесане і не стрижене, нагадувало вороняче гніздо. Тим паче, що з нього теж стирчали всілякі листочки і гілочки. Взагалі, якби не колір, він би був схожий на звичайного рожевого пупсика, що їх продають у магазинах дитячих іграшок. До того ж, до його спіднички був прив'язаний якийсь папірець. Він нагадував Алі цінники, які висять на іграшках. Роздивившись ближче, Аля переконалася, що це і справді був цінник. Він мав такий вигляд. Назва товару, ціна, дата виготовлення, відділ технічного контролю. «Ти хто?» – спитала Аля.
Я, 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 Косько, відповів Товстун. Він лежав і не квапився вставати. Ага, Коська, повторила Аля. Ні, не Коська, я, я Косько, замотав головою дивак у спідниці з листя. То я й кажу, ти Коська. Сама ти Коська, раптом розсердився Товстун. Я Якосько, я Косько. Он воно що, ляснула себе по лобі Аля. Вона згадала. Я зрозуміла, ти Якосько, з країни Якоськів, так? Саме так, сказав Якосько. А що ти робиш в недоладії? Спитала дівчинка. У якій недоладії? Здивувався Якосько. Ну, ось тут, де ми зараз перебуваємо. А де, на твою думку, ви перебуваєте? Хитро примружився запелюжений мешканець країни Якоськів. У недоладії? Ну так. Аж ніяк. А де ж? Ніде інде, як у прекрасній країні Якоськів, вигукнув Якосько і схопився на ноги. Аля з Сашком перезирнулися. Оце так. Недоліт, промовив хтось поруч хрипким знайомим голосом. Аля з Сашком повернулися в той бік, звідки він лунав, і не повірили власним очам. На стовбурі поваленого дерева, закинувши ногу на ногу, сидів папуга Фері. Він обтрушував з крил останні порошинки, що налипли, коли він стрімголов покотився з Сашкового наплічника. Ти, ти звідки тут узявся? Не тямився від здивування Сашко. Він не чекав, що папуга йому відповість, тому в нього відвисла щелепа, коли Фері, прочистивши горло, сказав: Не міг же я покинути вас самих, коли тільки й чуєш, як у нашій країні падають літаки, сходять з рейок потяги і перевертаються автомобілі, а міністр надзвичайних ситуацій їздить собі по закордонах. То ось хто скрадався за мною до альтанки, грізно насупила брови Аля. Вимкніть першого мікрофона, з усієї сили вигукнув папуга Фері. Частина перша, розділ восьмий, в якому становище мандрівників дещо прояснюється. Ну і що мені тепер з тобою робити? Сплеснула в долоні Аля. Мало мені тут клопотів, а тепер ще й за тебе відповідати треба. Це ми ще побачимо, кому за кого доведеться відповідати, сказав Фері і ображено втупив очі у небо. Та хай йому, сказав Сашко. Алько, зараз важливіше дізнатися, чому ми втрапили не туди, куди треба.
Недоліт, знову наче сам до себе мовив папуга Фері. Що ти маєш на увазі? Повернулася до нього Аля. Те, що кажу, те й маю, склав крила на грудях папуга. Недоліт, якби тобі не довелося тягти на собі Сашка та ще два наплічники. Та ще нахабного папугу, що суне свого дзьоба до чужого лоба, перебив його Сашко. До чого тут папуга? До чого тут папуга? Закричав Фері. Тільки щось не так, то зразу папуга. Алько, хоч мені цього й не хочеться визнавати, але, здається, цей нахабний пучок пір'я має рацію. Ми не долетіли до Недоладії, бо разом з усім цим, Сашко показав на наплічники, були дуже важкі. То що ж нам тепер робити? Зажурено спитала Аля. Нас чекають там, а ми застрягли тут. Доведеться добиратися пішки, рішуче сказав Сашко, бо я дуже сумніваюся, що тут є залізниця чи якісь машини, чи бодай хоч велосипеди. Якосько, що досі мовчки слухав дивну розмову, хитро всміхнувся і сказав: Я можу вам показати дещо краще. Краще? Еге ж, краще і безпечніше. Що і де? Аля окинула поглядом безкрайнє море трави й квітів довкола них. Лиш де-не-де виднілися купки невисоких дерев. Зараз, сказав Якосько. Він присів і знову пролунав той нестерпний писк, що й після прибуття мандрівників до країни Якоськів. Коли Якосько випростався, писк припинився. Тоді він знову присів, і знову у Алиних вухах аж залящало. Вирячивши очі, дівчинка разом з Сашком дивилася на дивні вправи товстуна, а він тим часом присів утретє. І тут Аля здогадалася. Вона оббігла товстуна і ззаду на його спині побачила звичайний пищик. Пищик, який вставляють гумові іграшки для маленьких дітей. Коли товстун присідав, пищик пищав. Раптом десь із найближчої купи дерев почувся деренчливий дзвінок і хрипкий голос запитав. May I help you? May I help you? May I help you? Із листя висунувся живий іграшковий мобільний телефончик. Чому живий? Бо на дисплеї блимали справжні очі і посміхався справжній рот. А ще мобільник мав справжні, хоч і дуже тоненькі ручки та ніжки, на яких він підскочив до Якоська. Так ось, ось так, це мій товариш Габияк, вдоволено потер руки Якосько. Дуже приємно, ввічливо сказала здивована Аля. Вона ніяково замовкла, бо не знала, що має казати далі. Нарешті дівчинка наважилася спитати, аби підтримати світську бесіду. А ти, ви, теж тут живете, живеш?
Аж ніяк, сказав Якосько. Абияк живе в своїй країні, країні абияків. Вона починається он за тими деревами. Але якоськи та абияки дружать між собою. Ми не дружимо тільки з сяктаками. Колись ми з ними навіть воювали. Воювали? Протягнув Сашко. Він одразу пригадав розповідь канцелярського пацюка, вченого історика, з яким вони з Алею познайомилися у країні сяктаків. Пацюк розповідав, як воювали між собою якоськи, абияки та сяктаки. Вони воювали дражнилками. Сашко не втримався і вголос проказав дражнилку, яку почув колись від канцелярського пацюка. Як Якоськові якось мандрувати довелось, спакував він сто валіз, а в останню сам заліз. Сашко уявив, як Якосько залазить у валізу, і почав реготати.